Неба, любі мої глядачі. Повертаюся до вас на цьому тижні. Будемо дивитись нову загальну енергію. Тож, що там у нас зараз випаде, яка перша карта? Давайте побачимо. Ага, це старший аркан Сила. Старший аркан Сила — це дуже цікава карта. В принципі, всі старші аркани вони цікаві, тому що вони більш глибинні. Але це прояв вашої сили. В чому є ваша перевага над усіма? В чому є ваша сила? Як ви вмієте показувати свої сильні сторони і як ви вмієте керувати своїми слабкими сторонами? Цікавий тиждень. Поїхали. Пам'ятаємо, ліва частина у нас є відносини, права діяльність і середина то є загальний розвиток. Так, що ж там, що ж там, що ж там, мені цікаво. Почнемо з загального розвитку. Все ж таки закінчимо цю лінію, потім глянемо, як все воно разом скомбіновано буде. Так, загальний розвиток. Після сили у нас іде четвірка кубків. Ага, і закриваю цю трійцю. Хто у нас третій? Угу, коханці. Ну, дивіться, це цікавий момент. Якщо дивитися перше, без не знаючи інформацію, що у нас там буде відбуватися в лівій частині або в правій частині, так, скомбіновано, так? Це мова йде про те, що вам на цьому тижні дають зробити якийсь важливий вибір. Це якщо будемо так брати поверхнево, не глибоко, не розглядати різні варіанти. Вам дають якийсь вибір і вийти з ситуації четвірки кубків. Четвірка кубків – це емоційна стагнація. Тобто, коли ви не наповнюєтесь, у вас немає бажання щось робити. Але це не є так. Тобто є пропозиції, є можливості, просто у вас немає бажання це робити. У вас не вистачає на це емоцій, скажімо так. Скажімо, це не депресія, але є такий депресивного стан, відтінок нести оця карта. І вам пропонують зробити вибір, який вас виведе з цього стану. І, до речі, сила це теж на це натякає, якби. Що у вас є сили вийти з цього стану повністю. Так, це у нас поверхнево. Давайте дивитись більш детально, що у нас там ліва частина. Відносини. Відносини. Що ж у нас у відносинах?
Угу. Шістка кубків. Відносини. Тобто ваша сила, ваш прояв притягує до вас людину або з минулого, вибачте. Шістка кубків часто трактується як людина з минулого, тобто людина, яку ви вже знаєте, або людина, з якою вам дуже приємно спілкуватись, людина, яка з вами на одному рівні, людина, яка вас дуже сильно наповнює. Притягується ця людина по шістки кубків. І щось нам це дає. Давайте побачимо, розкриємо це питання більш глибинно. Так. Угу. Шістка мечів, шістки повторюються. Тут у нас вилітає вісімка пентаклів. Угу. Паж пентаклів. І місяць. Цікавий момент. Ця людина дає вам дуже-дуже багато чого. І починається деякий такий процес. Тобто, дивіться, до вас притягується людина з минулого, або ж людина, яка, от, скажімо так, близький друг. Людина, з якою ви можете спілкуватись на будь-які теми. Людина, яка вас приймає. Тобто шістка кубків – це така душевний зв'язок. Далі. Ця людина ніби підштовхує вас, вона вам щось пропонує і підштовхує вас рухатись в якомусь напрямку. Напрямок, який веде вас в стан місяця. Цікаво. Ну, дивіться, стан місяця – це коли ви не бачите ані неба, ані землі. Тобто ви не розумієте, де ви, що ви, як ви. Але це дуже необхідний момент. Тобто, коли ви виходите з цього стану, коли ви виходите з стану страхів, неясності, виходите взагалі, залишаєте його позаду, то це дуже крутий досвід. Тобто тут дуже важливий момент, що давайте подивимось. Ні, я сформую думку, коли побачу все ж таки праву частину. До кінця сформую думку, тому що дійсно цікаво. <laughs> Цікаво, цікаво. Далі.
Що ж тут таке ще заховано від нас? Діяльність. Воно ж все співзвучно. Королева Пентаклів. Розуміння своєї сили, краси. Вміння керувати матеріальним світом. Так, енергія така дуже цікава, дуже співзвучна з силою. Гарно виглядає. Давайте дивимося. Охо-хо-хо-хо, вірвалась просто старший аркан колісниця. Шістка пентаклів, взаємообмін. І оп, вибачайте, десятка пентаклів. Ну, дивіться. А на дні у нас сімка мечів. Хтось буде вам слати якісь повідомлення, імпульси, не дуже такі правдиві. Тобто незрозуміло, які мотиви хоче мати людина, коли присилає вам такі повідомлення або каже якісь такі незрозумілі натяки. От. Але з цим все закінчиться, як бачите. Ага, це стосується якогось короля жезлів. Ну, це його вже історія. Така неясна. Так, давайте трошки поправлю. О, тепер видно всю картину в цілому. То що ми маємо? Ми в цей тиждень вливаємося з старшого аркану Сила. І маємо те, що ви виходите з цього стану, якщо будете рухатись. А рух вам задасть саме сфера діяльності, тому що тут колісниця в даному випадку, не в класичному варіанті, вона є про рух. Тобто до вас притягуються події, які змушують вас рухатись. Можливо, навіть в буквальному сенсі, тобто ви будете рухливі. Шістка пентаклів, десятка пентаклів, тобто йде взаємообмін. Вам допоможуть, вам запропонують, вас підтримують. І це все вводить в стан вас енергії королеви Пентаклів. Те, що я вам казала раніше, енергія королеви Пентаклів – це вміння керувати матеріальним світом. Я знаходжусь на своєму місці, я вмію це робити, я себе відчуваю прекрасно, я собою задоволена або задоволений.
Ліва частина у відносинах — це у нас притягується людина, по шістки кубків близька вам людина, знайома людина, може людина з минулого, яка вас своїми діями вводить в стан місяця. Але в мене таке відчуття не тому, що ця пропозиція буде якась неправдива саме від цієї людини, а тому, що це якісь незакриті питання ваші, власні, тобто якісь ваші страхи, які ви не пропрацювали, вони на цьому тижні випливуть. І шостий аркан, оцей прекрасний, коханці, пропонує вам зробити вибір. Все ж таки вибір в сторону того, щоб рухатись далі. Рухатись, тому що, як бачите, рух – це життя, він дає дуже багато всього. І таке невеличке попередження, те, що дивилась на дні колоди, те, що буде прояв, ну там показав себе один чоловік, тобто така енергія короля жезлів. Прояв цієї людини, вона буде незрозуміло, що вона хоче, тому що якісь незрозумілі повідомлення або такий дзвінок і розмова ні про що. Тобто, що хотіла людина, неясно. Це все залишається в минулому. Не зважайте на це увагу, не зливайте туди свою енергію, скажімо так. Ну що, маємо вже картину цього тижня. Завершую цей розклад. Підтримуйте один одного. Я разом з вами. І мирного нам неба!